Отже, ви вже знаєте, що ми використовуємо дві структури Future Simple та Be Going To для того, щоб говорити про майбутнє. Ви можете сказати I will buy some Bitcoin in 2024 або I am going to buy some Bitcoin in 2024. Обидва речення можливі, обидва речення є правильні, але в чому різниця, запитаєте ви? And this is exactly what we are going to learn in this video. Саме це ми опануємо в сьогоднішньому відео. До речі, помітили? We are going to learn. Hi guys, happy to see you back. If you are new here, welcome. Тож в цьому відео я покажу вам ці дві структури в англійській мові in parallel, паралельно, so that you can see exactly what the difference is. Так, щоб ви точно могли побачити, в чому різниця. Тож вже натискайте лайк, підписатися, а ми вже дивимося на першу паралель. Отже, ми використовуємо Future Simple тоді, коли ми робимо prediction, прогноз, передбачення на основі того, увага, що ми думаємо, в що ми віримо, що ми уявляємо. Наприклад, є в нас такий собі Джек, і він стоїть і думає, розмірковує, думає, думку гадає і говорить: I think Bitcoin will cost $100K in 2024. Я думаю, біткоін буде коштувати 100 тисяч доларів у 2024-му. I think Bitcoin will cost $100K in 2024. Він робить передбачення на основі того, що він думає. Він не має знань про біткоін, він не слідкує за тенденціями, він не знає, яка його ціна сьогодні. Він просто так думає. Постояв, подумав і каже: I think it will cost 100K. Думаю, буде коштувати 100 тисяч. Передбачення на основі того, що ми думаємо. Натомість, уявімо, є в нас такий собі Пітер. Пітер знається на біткоїні. Він слідкує за цінами, за тенденціями, він споглядає на графік. Графік англійською мовою то є chart. І ось він сидить, дивиться на цей графік, бачить там candlesticks, якщо ви в темі, то ви знаєте. Одна candlestick відповідає за певний період часу. Ось тоді на графіку видно, як змінюється ціна на біткоін. Так ось він сидить, бачить цей графік перед собою і говорить: According to the candlestick pattern, а candlestick pattern то є поведінка зміни цієї ціни. Так ось, Пітер говорить: According to the candlestick pattern, Bitcoin is going to plummet. Bitcoin Is going to plummet. Якщо ви дивитеся англомовних блогерів, які говорять про біткоін, то ви почуєте там такі терміни to plummet, іншими словами, to go down. Отже, він дивиться на цей графік і говорить: Bitcoin is going to plummet. It is going to go down. Він навпаки піде вниз. Або, можливо, він бачить Bitcoin is going to surge. Це значить to go up, to go to the moon, to skyrocket. Тобто ціна на біткоін злетить, біткоін виросте. Або ви можете почути Bitcoin is going to trade sideways. Якщо в нас є дві лінії, вища ціна, нижча ціна, так от Bitcoin is going to trade sideways, ціна буде коливатися як та кардіограма, to trade sideways. Це такий вам невеличкий вокабуляр для того, щоб ви розуміли відео англомовних блогерів, які розказують про біткоін. Anyways, як ви щойно побачили, be going to ми використовуємо, коли робимо ту саму prediction, передбачення, прогноз, але який based on evidence, базується на доказах, які ми бачимо або які ми знаємо. Джек стоїть собі, просто думку гадає і говорить Bitcoin will cost. А Пітер бачить перед собою графік, він бачить докази перед собою, і він каже No, Bitcoin is going to go up, to go down, як завгодно. Як бачите, я наводжу вам приклади з реального життя. Обожнюю показувати англійську мову, як вона є в реальному житті. Але, увага, none of this is financial advice. Жодне з цих речень не є фінансовою порадою. Це просто-напросто приклади. Examples. До речі, не обов'язково ви в реченні почуєте такі слова, як I think, I believe або according to the candlestick pattern. Як бачите, я винесла цю частину в дужки. Це може бути проговореним або може бути упущеним, тому що, наприклад, в діалозі, в розмові це буде розумітися, це буде матися на увазі. Той самий Джек може просто-напросто сказати Bitcoin will cost, а Пітер скаже Bitcoin is going to cost. We simply imply this. Ми просто-напросто маємо це на увазі, але не обов'язково проговорюємо. Ще пару прикладів. Уявімо собі, є політична партія, вони всі зібралися і думку гадають, говорять: We believe people will vote for us. Ми віримо, що люди за нас проголосують. People will vote. Вони так собі думають, вони в це вірять. We think, we believe. А журналіст-репортер їм говорить, наприклад, as per the survey, around 70% of people are going to vote for the ABC party. А згідно з опитуванням, близько 70% людей будуть голосувати за партію ABC, нехай буде. Вони не просто собі так думають, у них є дані, докази, які вони або бачать, або про які знають. Ну, в даному випадку це опитування. Знову ж таки, не обов'язково вони промовлять as per the survey, according to the survey. Вони можуть просто сказати but 70% of people are going і так далі, і так далі. Але ми вже чуємо, що тут вже є якісь evidence, є докази того. Ви з друзями зібралися і обговорюєте світові тенденції. І хтось з друзів говорить: I imagine in 10 years we won't use any cash at all. It will all be digital. Я думаю, я уявляю, я гадаю, I imagine, що через 10 років, in 10 years, ми взагалі не будемо використовувати готівку. We won't use. Що це значить? We will not use. It will all be digital. Все буде цифровим. Всі валюти, всі гроші, всі картки, всі гаманці, все буде цифровим. It will all be digital. До речі, якщо ви слідкуєте за світовими новинами, то ви в курсі, що деякі країни, that some countries are considering introducing central bank digital currencies. Ну, це, зокрема, UK, US, EU. Деякі країни розглядають запровадження цифрових валют Центрального банку CBDC, Central Bank Digital Currencies. Але ніхто не знає, коли це відбудеться. І ви так собі просто уявляєте: I imagine in 10 years we won't have any cash. We won't use any cash. Я так думаю, я собі уявляю, що через 10 років вже не будемо мати готівки. Ви зі своїм другом, подругою в кафе випили каву, бачите, ваш друг, подруга дістає свій гаманець, ви це бачите, і ви запитуєте: "Are you going to pay by card or in cash?" Або офіціант запитує: "Are you going to pay by card or in cash?" Чи ви будете платити готівкою чи картою? Ми бачимо, що людина бере свій гаманець. Це obvious evidence, наглядний доказ, ми це бачимо. So, are you going to pay by card? Увага! By card, але in cash. Така стала фраза. Так прижилося. Супер! Чи це зрозуміло? Ставте лайк, і ми вже дивимося на другу паралель. Ми будемо використовувати Future Simple для on the spot decisions, для миттєвих рішень, для рішень, які ми прийняли щойно. Ми про щось подумали І вирішили. І ми про це говоримо. Наприклад, той самий Пітер і Джек розмовляють, і Пітер, який знається на біткоїні, говорить Джеку: "Do you know Bitcoin has dropped to its all-time low?" Чи ти знаєш, що біткоін впав до своєї найнижчої ціни? Ще один термін криптовалюти – all-time low, тобто найнижча, яка взагалі була за весь період існування біткоїну. І Джек говорить: "Really? I will buy it then." Дійсно? Правда? Тоді я купую. В такому випадку я його куплю. I will buy it. Ми приймаємо рішення в момент мовлення. Натомість структуру be going to ми будемо використовувати для дій, які ми вже вирішили зробити в майбутньому. We have already decided to do. Ми думали, прийняли рішення, і тому ми будемо це робити. Той самий Пітер знається на біткоїні, споглядає на графіки щодня. Він говорить: "I am going to buy Bitcoin once it bounces off its major support zone." Major support zone не буду пояснювати, якщо ви в темі. If you know, you know. Простіший приклад. Він говорить: "I am going to buy Bitcoin once it drops to 15K dollars, for example." А я куплю біткоін тоді, once, як тільки він впаде до 15 тисяч доларів, наприклад. Він знається на біткоїні, він думає про нього щодня. І він подумав, прийняв рішення, він вирішив, has already decided. І тому він купить, а точніше він збирається купити тоді, коли якась там буде ціна. Do you get it? Розумієте? Ви маєте дивитися на be going to як на planning to. I am going to do. Це те саме, що I am planning to do. Я планую, я збираюся і тому я це зроблю. До речі, запам'ятовуйте, будь ласка, цю структуру саме як be going to, не просто going to, тому що потім у реченні ви забуваєте дієслово be. Запам'ятовуйте, що це be going to, а потім, знаючи, як змінюється дієслово to be в різних часах в англійській мові, ви без проблем будете використовувати цю структуру в будь-якому часі, в будь-якій часовій формі. До речі, якщо ви не бачили відео про як змінюється дієслово to be, які форми воно має, а їх дуже-дуже багато, обов'язково подивіться моє відео на цю тему, я закріплю посилання в описі до цього уроку, в описі під відео.
Інакша ситуація. Ви у подруги або у друга в гостях, маєте бесіду, але ви не виспалися. І ви говорите: "Oh, I am so sleepy. Я такий сонний чи сонна, спати мені дуже хочеться. Oh, I'm so sleepy." І ваш друг говорить: "No problem, I'll make you some coffee. I will make you some coffee." Ви щойно сказали, що вам хочеться спати, і тут друг говорить: "То я зроблю тобі каву". Це рішення було ось миттєве, щойно прийняте рішення. Почули проблему? Вирішуємо її. I'll make you some coffee. Ви на роботі працюєте і думаєте: зараз закінчу цей task, це завдання, дороблю те, що я роблю. І піду зроблю собі кави. Подумали, так трошки запланували, правда? Закінчу завдання, зроблю собі каву. І запитуєте колегу: I am going to have coffee. Would you like some? Я планую випити кави. Я хочу, я піду зроблю каву. Would you like some? А ти хочеш? Я працювала, мені прийшла думка до голови, я вирішила, що зараз закінчу і піду зроблю каву. Я це запланувала. Я збираюся це зробити, коли закінчу завдання. I'm going to have coffee. Ви читаєте якийсь текст, статтю англійською мовою, і вам трапляється слово, яке ви не знаєте. Ви говорите: "Oh, I don't know this word." Я не знаю це слово. I'll look for its meaning in the dictionary. I will look for its meaning in the dictionary. Я пошукаю його значення в словнику. Ви щойно побачили незнайоме слово і подумали: "Oh, I will check its meaning." Так, я перевірю його значення в словнику. Щойно прийнято рішення. Інакший example. Ви собі говорите: I'd like to improve my vocabulary in English. Я хотів би покращити свій словниковий запас в англійській мові. I'd like to improve my vocabulary. So, I am going to do some active studying with films and texts as Olga teaches in her marathon How to Learn English in a Year. Тож я збираюся, що я буду робити? Я буду робити активне навчання. Я збираюся робити активне навчання з фільмами та текстами, як Ольга навчає у своєму марафоні "Як вивчити англійську за один рік". Have you watched it yet? You must! Якщо ви ще не приєдналися до марафону, я дуже раджу вам це зробити. При вивченні англійської мови ми можемо навчатися активно і пасивно. Пасивне навчання – це теж навчання. Якщо ви відчуваєте, що ви докладаєте багато зусиль, але Відчуття, наче ви стоїте на місці, є дуже великий шанс, що у вас переважає пасивне навчання. А нам необхідно, щоб у вас було активне навчання. Перегляд відео на YouTube – це пасивне навчання. Перегляд фільму – це пасивне навчання. Але для того, щоб навчання було ефективним і для того, щоб ви якнайскоріше побачили неймовірні результати, нарешті відчули, як ви прорвалися вперед, вам необхідно навчатися саме у активний спосіб. Наприклад, дивитися фільми в активний спосіб, читати тексти в активний спосіб. Що таке активне і пасивне навчання, я дуже детально розказую на марафоні. Даю покрокову інструкцію, як розподілити свій час для того, щоб ваше навчання було суперефективним і для того, щоб ви бачили результати. Дуже-дуже багато деталей я розказую на цьому марафоні. Обов'язково приєднуйтеся, посилання я залишаю під відео. І вуаля! Ось і вся різниця між Future Simple і Be Going To. Я сподіваюся, що тепер ви чітко бачите різницю в паралелях між цими двома структурами. Якщо у вас є питання, welcome, задавайте їх в коментарях. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, не забудьте про лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписані, щоб не пропустити нові корисні уроки. А я побачуся з вами у наступному. Bye!